Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про стійки та втулки стабілізатора. Дуже важливі елементи підвіски автомобіля. Ми розглянемо, для чого потрібні стійки стабілізатора, як перевірити втулки стабілізатора, а також коли варто їх міняти. Почнемо з базових речей. І втулки, і стійки пов'язані з стабілізатором поперечної стійкості. Це елемент підвіски, який зменшує нахил кузова під час поворотів, забезпечуючи кращу стійкість автомобіля. Своєю чергою стійки стабілізатора з'єднують його з важелями підвіски або амортизаційними стійками та передають зусилля стабілізатора до підвіски. Звичайна стійка має шарнірні з'єднання або гумово-металеві втулки на обох кінцях для забезпечення гнучкості під час руху. Але це не втулки стабілізатора, якщо ви так подумали, тому що втулки стабілізатора – це інші гумові деталі, які фіксують стабілізатор до кузова автомобіля і гасять вібрації та шум, що виникають під час руху. Як зрозуміти, що стійка стабілізатора вийшла з ладу? Найпоширеніша ознака – це стукіт при їзді по нерівній дорозі. Саме тому водії шукають відповіді на питання, як стукають стійки стабілізатора або як перевірити стійки стабілізатора. Якщо говорити термінами придатності та скільки ходять стійки стабілізатора, то зазвичай ці деталі служать 50-100 тисяч кілометрів. Хоча це залежить від умов експлуатації. Тому якщо ви помічаєте будь-які проблеми, такі як погіршення керованості або стукіт, це знак, що потрібно їх замінити. Якщо говорити про втулки стабілізатора, то коли вони зношуються, то першою ознакою зазвичай теж стають скрипи або стукіт під час їзди по нерівностях або при поворотах. Це відбувається через те, що втулки втрачають свою еластичність і вже не можуть ефективно гасити вібрації. Також ви можете помітити погіршення стійкості автомобіля. Автомобіль може більше нахилятися в поворотах, а керованість стає менш точною. Візуальний огляд може показати тріщини або ознаки зношування.
Також можна відчути вібрації в салоні. При виборі стійок і втулок стабілізатора найважливіше – це забезпечити правильну сумісність деталей з вашим автомобілем. Найпростіший і найточніший спосіб зробити це – підбирати стійки та втулки за ВІН-кодом автомобіля. Це гарантує, що деталі будуть відповідати специфікаціям вашої моделі автомобіля. Звичайно, питання вибору втулок стабілізатора було б неповним без вибору матеріалу. Гума чи поліуретан. Гумові втулки забезпечують комфортну та тиху їзду, але можуть швидше зношуватись. Поліуретанові втулки більш зносостійкі та підходять для важких умов експлуатації, але можуть бути трошки жорсткішими та створювати більше шуму. Ну і коли ви вже знайшли собі потрібну деталь, то після цього ви вже можете обирати бренд. Найбільш популярний в Україні виробник преміального сегменту – це, звичайно ж, Лемфордер. Це найкраща якість, але й ціна відповідна. Дуже багато якісних виробників, які теж гарантують нам високу якість деталей підвіски, такі як Мух, ТРВ, Монро, Майлі, ФАК. Наша окрема рекомендація – це деталі підвіски від брендів Febi, SFAK та Blueprint. Всі вони належать німецькому концерну Bilstein Group. Комплексно це один з найбільш широких асортиментів деталей підвіски у світі. Залежно від того, що вам треба і на який автомобіль, ви точно знайдете якісні стійки та втулки стабілізатора серед цих брендів. Якщо вам треба більш доступні альтернативи, то в середньому сегменті якісну продукцію виробляють під брендами Sidem, Sasic, RTS, Metzger, Mapco, Єврорепар. Якщо ж вам треба бюджетні деталі, то зверніть увагу на бренди Profit, Starline, Nippers або Febest. Якщо у вас залишились питання або ви хочете, щоб ми зняли відео про інші групи деталей чи бренди, то пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.